Село Дерешова найбільше в старостинському окрузі і єдине, де є сільський клуб, розповідає директорка Надія Колесник. Третій рік поспіль тут замість репетицій та концертів плетуть сітки та виготовляють окопні свічки і буржуйки для солдатів.
До двадцять другого року у нас в будинку культури життя вирувало. У нас є ансамбль «Любисток». Після вже двадцять другого числа зосередилися тільки на цій роботі. При будь-якої погоди, при будь-якої температурі наші дівчата приходять і працюють.
Зараз виготовляють сто вісімдесят першу маскувальну сітку, розповідає бібліотекарка Таїсія Лепецька.
Зараз є замовлення на Харківський напрямок, на Донецький. На сьогоднішній день у нас вже заплетено біля дев'яти тисяч квадратних метрів. Це вже сто вісімдесят сіток.
Таїсія Лепецька до сільського клубу ходить щодня. Розповідає, її син став на захист батьківщини з перших днів повномасштабного вторгнення.
З перших днів війни в мене син повернувся з-за кордону і став на захист нашої батьківщини. І до теперішнього часу він на гарячих напрямках.
Наталя з донькою Оленою до плетіння сіток долучились нещодавно. До Дерешової приїхали з Херсонщини в травні цього року.
Там сильно бомбили. Ми були ранені, що я, що дочка. Мусили уїжджати оттуда. Дочки ще маленька дитина в перший клас ходить. Чоловік у неї воює. Усе залишили. Приїхали, люди допомагали, і посуду давали, і продукти.
В цей час у фоє клубу Сергій Храпко виготовляє мобільні буржуйки і окопні свічки до них. Каже, приходить сюди двічі на тиждень.
Це від кукурудзи йде у окопі, хлопці в окопі гріються. Три часа діє. А це ми робимо міні-буржуйки, складається зверху, і вона нагрівається, хлопці тут можуть підогрівати собі чай.
Дружина Сергія, Антоніна, виготовляє розпалювачі.
Цей розпалювач горить до п'ятнадцяти хвилин. Вже відправили цього року десь до двох тисяч розпалювачів. І на Запорізький напрямок відправляли, і на Харківський. Я орієнтувалася на свого сина. Коли він був, йому було холодно, я в'язала шкарпетки. Того року, коли він був в окопах, я вирішила робити, і дівчата мене підтримали.
Допомогу дерешівчани відправляють на фронт, де батьківщину боронять їхні односельці та рідні, каже Любомира Паляничко. Зараз пакують партію енергетичних батончиків.
Ми вже виготовили десь до тисячі таких енергетичних батончиків. Це крайня партія, поїде до хлопчика, який з нашому, з нашого села на Покровський напрямок.
Матеріали для виготовлення необхідного для захисників дерешівчани збирають всією громадою, допомагають колишні жителі села, організовують благодійні ярмарки, каже староста Віктор Семенюк.
Це і спонсорські, це і централізовано через відділ культури. Наші жителі, які на сьогоднішній день проживають за кордоном, теж велику кількість привозили основи. Налагоджена співпраця із благодійним фондом. Один із керівників цієї, цього фонду є виходець з нашого села.
І поки плетуть сітки, виготовляють допомогу для оборонців, співають, бо вірять, що незабаром повернуться і до концертів.
Я думаю, що коли закінчиться війна, і я думаю, що вона закінчиться дуже швидко, наше село повернеться до е, своєї роботи е, основної, і що наша сцена засіяє яркими огнями.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.